Сонце ще навіть не торкнулося вікон спальні, коли Андрій того ранку розплющив очі. Йому було десять років. Він був спадкоємцем однієї з найбільших будівельних компаній країни. Він жив у особняку, де кожен крок відлунював серед холодного мармуру та золотої тиші. Але навіть оточений усім, що можна було купити за гроші, Андрію не вистачало одного – людського тепла. Його батьки, зайняті бізнесмени, завжди далекі, жили більше на зустрічах, ніж удома. Щоденну турботу він отримував від іншої людини, від Олени, своєї няні. Олена була молодою, їй було трохи за тридцять, каштанове волосся завжди зібране в недбалий пучок, а її м'який голос перетворював будь-яку самотню ніч на колискову. Того ранку Андрій схвильовано спускався сходами, тримаючи свого улюбленого динозавра і кличучи її. «Олено, де ти?» – гукнув він розтягнутим голосом. Він знайшов її на кухні, де вона готувала сніданок, але щось було інакше. Олена тримала очі опущеними, рухалася повільно. І на мить Андрій заприсягся, що побачив фіолетову пляму на її руці, коли вона простягнула руку за молоком. «Що це?» – запитав він, підходячи ближче і злегка потягнувши її за рукав. Олена злякалася, відступила з вимушеною посмішкою, швидко прикривши синець рукавом синьої уніформи. «О, це просто дурний забій, Андрійку. Нічого страшного». Але він не повірив. Це був уже третій раз за тиждень, коли він бачив різні фіолетові плями на її тілі. Одного разу на шиї, іншого – на нозі, а тепер тут. І її погляд, той порожній погляд, ніби вона задихалася зсередини. Тієї ночі Андрій не міг заснути. Він крутився в ліжку, неспокійний, думаючи про все. Навіть будучи лише дитиною, всередині нього пульсувало щось сильне, почуття справедливості. Поки особняк спав, він узяв свій планшет і почав шукати. Як дізнатися, чи хто страждає від насильства? Він уважно читав усе. В описах він впізнавав поведінку Олени, уникання зорового контакту, вигадування виправдань, поведінка зі страхом. Наступного ранку він спробував поговорити знову. Цього разу більш рішуче. «Олено, ти можеш мені довіряти? Я не дитина для всього. Добре. Хто це з тобою зробив?» Олена завмерла. Її очі наповнилися сльозами, але вона відвернулася. Вона мовчала. Це розрізало Андрія зсередини. Саме того дня він прийняв рішення, яке змінить її життя, а можливо, і його власне. Він увійшов до кабінету свого батька, грізного пана Леоніда Шевченка, чоловіка з суворим поглядом, у накрохмаленому костюмі навіть у неділю, одного з небагатьох, хто все ще ставився до прислуги так, ніби вона була невидимою. «Тату, мені потрібно з тобою поговорити». Леонід навіть не підняв очей від ноутбука.
Говори швидко, я зайнятий. Це про Олену. У неї на тілі фіолетові плями. Я думаю, хтось її кривдить. Леонід зневажливо розсміявся. Хлопче, ти забагато серіалів дивишся. Ці жінки постійно десь вдаряються. Іди грайся. Це не гра. Я серйозно. Якщо ви нічого не зробите, я розповім про це в інтернеті. Ця фраза змусила Леоніда зупинитися. Що ти сказав? Саме так. Я запишу відео. Я все розповім, і саме ім'я нашої компанії буде забруднене. Леонід подивився на власного сина з подивом. Хлопчик стояв твердо, стиснувши кулаки, дивлячись на нього як на рівного. З цього моменту конфлікт був розпочато. Андрій більше не був просто розпещеним сином. Він став загрозою для власного батька, захищаючи когось, хто в очах їхнього світу був ніким. Але він не збирався відступати. Іноді дитяча сміливість може змінити світ дорослих. Якщо ви теж підтримуєте Андрія, напишіть у коментарях своє ім'я та з якого ви міста. Давайте покажемо, як багато нас, хто не мовчить. У наступні дні Андрій почав власне розслідування. Він спостерігав за Оленою, непомітно фотографував синці, записував час її приходу та відходу. І ось, однієї дощової ночі, він побачив те, чого не хотів бачити. Він побачив, як чорна машина зупинилася на розі вулиці з заднього боку будинку, і Олена швидко сіла в неї з переляканим обличчям. Сцена нагадувала викрадення. Він усе записав. І в цей момент історія змінила тон. Якщо мій батько нічого не зробить, я покажу це світові. Наступного ранку Андрій прокинувся з киплячими думками. Відео з чорною машиною все ще було збережено на його планшеті, і він знав, що цей запис вартий більше, ніж тисяча запитань. Але що з ним робити? Спускаючись сходами особняка, він почув голос Олени на кухні. Вона тихо співала, як завжди робила, коли хотіла приховати смуток. Він підійшов і поклав планшет на стіл, зупинивши музику. Хто цей чоловік з чорної машини, Олено? Вона завмерла. Андрійку, не втручайся в це, будь ласка. Я бачив і зняв на відео. Це він тебе кривдить, так. Її очі наповнилися сльозами. На мить здалося, що вона хоче його обійняти, але вона швидко відступила. Ти не розумієш. Це мій чоловік. Я не можу просто піти. Ця фраза вдарила Андрія, як удар у живіт. Чоловік. Він навіть не знав, що Олена заміжня. Якщо він тебе кривдить, це не любов. Ти повинна на нього заявити. Олена сумно посміхнулася, витираючи сльози тильною стороною долоні. Все не так просто, Андрійку. У нього є небезпечні знайомі.
Якщо я щось зроблю, він, він мене вб'є». Серце хлопчика шалено забилося. Він хотів кричати, хотів витягнути Олену звідти, але почував себе безсилим. Але в глибині душі він знав, що на цьому не зупиниться. Увечері, під час вечері, Андрій вирішив знову поговорити з батьком. «Тату, якби Олена була моєю мамою, ви б дозволили, щоб її били?» Леонід роздратовано подивився на нього. «Що за безглузде питання, хлопче? Це не безглуздо. Олена страждає. Ви навіть не дивитеся на неї, ніби вона предмет. Вона єдина людина, яка приділяє мені увагу в цьому домі, і я не дозволю, щоб вона так страждала». За столом запанувала мертва тиша. Мати Андрія, Ірина, незручно поклала столові прибори. «Андрійку, любий, не розмовляй так з батьком». Але Леонід уже почервонів від гніву. Якщо у цієї жінки проблеми з чоловіком, нехай вирішує їх поза цим домом. Ми платимо їй за те, щоб вона доглядала за тобою, а не створювала нам драми. Це була остання крапля. Андрій кинув столові прибори і вийшов з-за столу. Вперше він відчув сором за власну родину. У наступні дні Андрій вирішив діяти сам. Він почав розмовляти з охоронцями будинку, намагаючись дізнатися більше про чоловіка Олени. Один з охоронців, якому подобався хлопець, розповів, що вже бачив агресивного чоловіка, який крутився біля виходу для персоналу. Він одного разу прийшов сюди, кричав на неї біля воріт, але господар наказав ігнорувати. Сказав, що це не наша проблема. Ця інформація лише зміцнила рішучість Андрія. І тоді йому спала на думку ідея. Якщо батько не хоче втручатися, він використає владу родини проти кривдника. У п'ятницю він дочекався, поки Олена піде, і попросив водія простежити за нею, мовляв, хоче купити їй подарунок. Водій, нічого не підозрюючи, відвіз його до скромного району, де жила Олена. Це місце було повною протилежністю особняку, вулиці з ямами, будинки з облупленими стінами, босоногі діти. Андрій побачив, як Олена увійшла до простого будинку, і незабаром з'явився чоловік з чорної машини, з силою грюкнувши дверима. Хлопчик вийшов з машини, перш ніж хтось встиг його зупинити, і сховався за деревом. Він чув усе – крики, погрози. І коли чоловік підняв руку, щоб вдарити Олену, Андрій не зміг стриматися. «Негайно відпусти її!» – крикнув він твердим голосом, очі повні люті. Чоловік здивовано обернувся. «Хто ти такий?» «Щеня, іди звідси». Андрій дістав телефон і навів на нього. «Якщо ти її торкнешся, я відправлю це відео в поліцію. Мій батько Леонід Шевченко. Ти пошкодуєш». Чоловік відступив. Ім'я батька Андрія все ще мало вагу в місті. Олена підбігла і, тремтячи, затягла хлопчика в будинок. «Ти збожеволів?»
Він міг тебе поранити. Я його не боюся, Олено. Я більше не дозволю тобі страждати. Ці слова змусили Олену розплакатися. Вона обійняла його так міцно, як ніколи раніше. Ти лише дитина, але в тобі більше сміливості, ніж у багатьох дорослих. Повертаючись до особняка, Андрій був рішучим. Якщо батько не допоможе, він усе викриє. І вперше Олена, здавалося, повірила, що, можливо, вона не така вже й самотня. Іноді одна смілива дія може запалити вогонь змін. Якщо ви вірите, що навіть одна людина може змінити ситуацію на краще, поставте лайк цьому відео. Ваша підтримка надихає нас розповідати такі історії. Наступного ранку атмосфера в особняку була дивною. Тиша була важчою, ніж зазвичай. Коли Олена прийшла на роботу, її очі все ще були опухлими від сліз, але в ній було щось нове, більш твердий погляд. Це ще не була повна сила, але це був початок тихого повстання. Андрій чекав її біля дверей. «Сьогодні ми це вирішимо, добре?» – сказав він з упевненістю людини, у якої є план. Олена лише кивнула, ніжно стиснувши його руку. Вперше вона бачила в цій дитині справжній щит. Тим часом Леонід, як завжди, був у своєму кабінеті. Ніщо, здавалося, не могло похитнути цього чоловіка, доки Андрій не увійшов без стуку, тримаючи в руці телефон. «У мене є відео. На ньому чоловік Олени погрожує їй. І мені теж». Леонід повільно підняв очі. «Ти мене шантажуєш, хлопче?» «Ні. Я намагаюся змусити вас зрозуміти, що жінка страждає, і у вас є сила це змінити. Це її проблема. Не нашої родини». І тоді Андрій вибухнув. «Вона моя родина. Вона мене виховувала, захищала, слухала щоразу, коли ви не слухали. І ви ще смієте вдавати, що вона невидима». Леонід був безмовний. Вперше він побачив у власному сині дзеркало, що нещадно його викривало. «Якщо ви нічого не зробите, я опублікую відео. Я розповім усьому світу, що компанія «Шевченко» підтримує домашнє насильство через бездіяльність». Леонід підвівся, розлючений. «Ти не посмієш. Ти лише дитина». Андрій не відступив. «Я дитина, але я спадкоємець. І сьогодні я більший чоловік, ніж ви». Того ж дня Андрій створив анонімний профіль в Інстаграм і опублікував відео з простим підписом. «Вона піклується про дітей багатіїв, але хто подбає про неї?» За кілька годин відео почало поширюватися. Перегляди стрімко зростали. Обурені коментарі. Репости від інфлюенсерів з мільйонами підписників. Хештег «Справедливість для Олени» потрапив у тренди міста. Наступного дня біля воріт особняка вже стояла преса. Компанія «Шевченко» опинилася в епіцентрі скандалу.
Ірина, мати Андрія, була в паніці. Леонід намагався вгамувати кризу, але контролювати ситуацію було неможливо. Інтернет об'єднався заради Олени. Через кілька годин Леонід увійшов до кімнати сина. Чоловік, який завжди здавався непохитним, тепер виглядав маленьким. Ти переміг, Андрію. Ми вже задіяли наших адвокатів. Забезпечимо для Олени судовий захист і надамо їй охорону. Андрій недовірливо подивився на батька. Ви це робите, бо вам не байдуже, чи боїтеся втратити гроші? Леонід вперше зітхнув без зарозумілості. Можливо, трохи і те, і інше. Але сьогодні ти навчив мене чогось, про що я давно забув. Чого? Що є речі, цінніші за гроші. У наступні дні Олена переїхала в безпечне місце під охороною компанії. Її колишній чоловік втік з міста. А компанія «Шевченко» оголосила про новий соціальний проєкт, спрямований на допомогу жінкам, що стали жертвами домашнього насильства. І все це завдяки десятирічному хлопчику. Історія поширилася по всій країні. Але для Андрія найважливішим було знати, що Олена в безпеці. Минуло кілька тижнів. Особняк Шевченків, колись холодний, змінився. Олена повернулася на роботу, але вже не як няня, а як координаторка соціального проєкту, названого «Проєкт Олена. Ніхто не повинен жити в страху». Вона тепер консультувала інших жінок, виступала з лекціями. Вона все ще носила шрами, але тепер не приховувала їх. Це були знаки війни і перемоги. Одного вечора відбулося офіційне відкриття Інституту підтримки жінок. Олена піднялася на сцену. Я думала, що моя історія закінчиться мовчанням, страхом і болем. Але одна дитина навчила мене, що ми не повинні приймати біль як долю, що навіть маленькі, ми можемо змінити світ. Андрій дивився із залу, очі повні сліз. Поруч батько міцно тримав його за руку, те, чого він ніколи раніше не робив. Здавалося, чоловік нарешті прокинувся до чогось, чого не вчать гроші, присутності, емпатії та мужності. Повернувшись додому, Андрій постукав у двері кімнати Олени. Він простягнув їй конверт. Це я в школі написав. Вчителька сказала написати лист тому, хто змінив наше життя. Олена повільно відкрила і прочитала тремтячим голосом. Дорога Олено, дякую, що навчила мене, що таке справжня любов. Ти піклувалася про мене, коли ні в кого не було часу. Ти бачила мене, коли навіть мої батьки мене ігнорували. Коли я виросту, я хочу бути як ти, сильним, справжнім і ніколи невидимим. Люблю тебе, Андрій.
Вона заплакала, але цього разу це були сльози звільнення, любові, перемоги. І вона обійняла його так, ніби він був її власним сином. Ти врятував мене, Андрійку. А тепер я врятую багатьох інших. І в ту мить стало зрозуміло всім, іноді найбільший герой історії, найнесподіваніший з усіх. Ця історія доводить, що мужність не залежить від віку. Якщо вона вас надихнула, підпишіться на наш канал, адже тут ми ділимося історіями, які змінюють світ на краще.